Привіт, друзі! Вітаю вас в новому косметичному відео. Запрошую вас в цей влог. Сподіваюся, що сьогодні вам буде зі мною цікаво, тому що дещо будемо нове тестувати. Підемо з вами в магазин обирати нові декоративні засоби, також буду їх наносити на себе, тестувати. Тож запрошую вас в це відео, в цей влог і поїхали! Так, сьогодні я хочу спробувати нову маску. Це новий для мене бренд Label H з коензим Q10. Ось така масочка, яка на 20 хвилин витримується на обличчі. Вона гарно і тон вирівнює, і зволожує, і проти ознак старіння. Отож, нанесла її, 20 хвилин почекаємо і поділюся своїми враженнями. Із засобами цього бренду я не знайома, вперше купую таку масочку. Слухайте, одразу можу відмітити, що дуже зручне лекало, вона невелика, знаєте, не ковзає по обличчю, що її немає, <laughs> не зрозуміло, як куди завернути, загорнути, щоб вона і не заважала, бо я якось купувала, то отут всього було настільки забагато, і вона була величезна, що вона навіть під своєю вагою сама починала сповзати. Ця ж ніби все окей. Ну, але не це головне, а головне ефект. Тож через 20 хвилин, коли зніму маску, коли есенція гарненько всочиться в шкіру, поділюся з вами своїми враженнями. Так, ну слухайте, я зняла маску, дуже приємне відчуття на шкірі. Після того, як маска впиталася до кінця в шкіру, висохла, знаєте, немає такого відчуття, що тут якась есенція скатується, тому що нещодавно я використовувала декілька масок, від яких був такий ефект, від цієї маски немає, мені все подобається, але основним таким показником буде те, коли я нанесу макіяж, як буде триматися макіяж на обличчі, взагалі як буде виглядати, тому що це також може якось вплинути, але поки що мені відчуття дуже подобаються. Нанесу макіяж і вам розповім, поділюся з вами обов'язково. Так, ну що ж, макіяж ліг непогано, мені все подобається, сподіваюсь, і ефект буде після використання маски. Декілька, я думаю, разів я ще куплю, спробую, тому що мені сподобалося, що маска не скочується після того, як вона підсохла на обличчі. Ну, мені здається, якесь таке яскраве обличчя стало, більш рівний тон після першого використання, але все рівно. Отож мені сподобалось. Сьогодні я в косметичному магазині Guardian. Це один із найрозповсюджених таких магазинів, типу наша Єва, щось ось таке. Тут є і косметика, косметичні засоби, дещо мені потрібно. Тож хочу собі подивитися та придбати.
Дивіться, навіть косметика Catrice тут є представлена. Мені потрібен тональний крем, тож дивлюся, що можна собі придбати. Ось такий якийсь бренд За. Декілька разів його зустрічала. Хочу спробувати, можливо, тональний мені такий підійде. Ціна гарна. Знижка зараз 50%. Можливо, з цього щось підберу. Так, слухайте, тут є такий досить бюджетний бренд Focallure. У мене були такі кушени, класно працювали і вони, ну, досить бюджетні. Ну, 3 чи 4 я точно таких використала, хочу щось спробувати новеньке. Ось спробувала тональний крем номер 3, тут навіть SPF 15 є. 51 тисяча, зараз знижка 35%, тож візьму собі, спробую. Зараз наберу собі купу всього, тому що він досить бюджетний, це, мабуть, теж, ні, це вже не Focallure, але щось собі ще придбаю 100%, бо потрібно, є така необхідність в цьому. Тут такий навіть ще маленький стенд бренду Maybelline. Мабуть, він один із найбагатших, які тут є. Ще є Silky Girl такий бренд. Але я сьогодні свій вибір зупиню все рівно на Focallure. Так, мені потрібен ще денний крем для обличчя з SPF. І я би хотіла, якщо чесно, з вітаміном С, тому що маю трішки пігментацію на обличчя, але я не знаю стосовно Garnier, <laughs> як вони ставляться до України. От їхнє ставлення не знаю, як зараз. Давно вже не відслідковувала це, тож поки що або зараз перевірю в інтернеті, або зверну увагу на в'єтнамський косметичний бренд. Так, обрала ще ось такий крем, ну, передивилася, почитала, ніби вони вийшли з російського ринку, тож з чистою совістю купую. Так, 298 тисяч дон я заплатила за мою покупку. Завтра вранці будемо тестувати, нові засоби наносити. Все, виходимо. Доброго раночку, привіт, друзі! Вчора я була у магазині, дещо з косметики придбала. Зараз вам покажу ближче, детальніше. І хочу сказати, що я вже цими засобами зробила макіяж, тож буду робити вам вставочки тих моментів, коли я використовувала ці засоби. Ну, взагалі, сьогодні ось таке перше враження новими засобами, що я сьогодні придбала. Я купила ось такий крем для обличчя, крем-гель для обличчя від Garnier і два засоби декоративної косметики від бренду Focallure.
Так, Garnier гель. В мене він іде як освітлювальний з вітаміном С. У мене на обличчі за 3,5 роки життя в Азії, мабуть, вже навіть трішечки більше. Нагадаю, я зараз живу у В'єтнамі 1,5 року, а до цього ми жили більше 2 років в Таїланді. То я помітила, що у мене зараз в цих зонах, в цій області з'явилася пігментація, мені потрібно щось з цим робити, якось боротися. Тож вітамін С – це один із найкращих методів. Звісно, потрібно ще використовувати SPF. Якщо вранці використовувати вітамін С, то обов'язково SPF. Я взагалі за ці 3,5 роки, мабуть, жодного разу не виходила на вулицю без захисту для обличчя. SPF я наношу завжди обов'язково, але незважаючи навіть на це, я отримала пігментацію. Я уявляю, що було б з моєю шкірою, якщо я би не наносила SPF. І в мене це завжди SPF 50, PA 4+. Максимальний захист, який тільки існує, ну, який я тільки знаю, мабуть, для обличчя. Можливо, там якісь 80 є, але то просто сонцезахист, не засіб для обличчя, так? От. Не будемо про це, можливо, там щось і є, про що я не знаю, але ось в мене так. А мені потрібен був засіб для обличчя, денний крем. Шкода, що в його складі немає SPF. SPF мені потрібно буде придбати окремо, тому що в мене нічний засіб для обличчя ще є, а от денний в мене закінчується. Тож вирішила саме такий придбати. В магазині був тестер, я спробувала, одну краплинку пальчиком туди тицнула, нанесла на руку. І мені сподобався який, знаєте, такий гладенький ефект після того, як я розподілила його по шкірі руки. Мені сподобався запах, знаєте, це такий класичний запах засобів від Garnier, засобів, ну, схожих, можливо, L'Oreal. Цей крем, це не крем, це взагалі гель, він іде такий водянистий, він так water gel, так і називається. Мені сподобалося, коли я його нанесла на руку, як він швиденько всочився в шкіру і взагалі ефект шкіри. Тож я вирішила його взяти, тим більше я щось собі і планувала вже підібрати з вітаміном С. Сьогодні вранці нанесла його, він швиденько увібрався шкірою, і я далі наносила косметичні засоби. Хочу сказати, забігаючи наперед, що мені зараз просто неймовірно подобається, як виглядає моя шкіра сьогодні. І я не знаю, це заслуга, скоріше за все, це заслуга ось цього геля, тому що засіб, який я в подальшому наносила, це тональний крем, це також новий засіб, який я придбала вчора в магазині.
Вони спрацювали в парі просто ідеально. Мені подобається, як зараз виглядає моя шкіра, як засоби лежать, як я виглядаю зараз. Мені просто-просто дуже сильно сподобалося. Незважаючи на те, що це засоби, досить бюджетні, тому що на все це я витратила на три засоби. У мене тут ще рум'яна для щічок. На три засоби я витратила 298 тисяч донг. І рахую, що це middle market, це не якась люксова косметика. І такий ефект отримати, я не знаю, мабуть, за останній час я сьогодні просто задоволена, як виглядає моя шкіра на всі мільйон відсотків. А якщо ви також так вважаєте, то давайте <laughs> мені свої реакції внизу. І обов'язково пишіть свої відгуки, свої коментарі під відео, щоб я знала і вашу думку. Отож, переходимо до наступного засобу. Взагалі, з брендом Focallure я познайомилася тут у В'єтнамі. Я вперше придбала їх кушон для обличчя. У мене їх було, мабуть, штуки 3 чи 4, я вже не пам'ятаю, декілька відтінків, 0,3, 0,2, здається, я брала. В різні періоди мені по-різному хотілося, щоб моя шкіра виглядала. Вони мені подобалися. Вони також, взагалі, Focallure – це китайська косметика, бюджетна косметика. І у В'єтнамі вона досить доступна. Я, коли хотіла собі щось придбати, вирішила, та спробую. І мені кушон дуже сильно сподобався. Потім коли він в мене закінчувався, я думаю, так, треба щось спробувати новеньке. Але навіщо мені шукати щось новеньке, дорожче, якщо я вже знаю перевірений засіб, який мені вже подобається. Отож, декілька разів купувала цей кушон по причині того, що він і бюджетний, і гарно виглядає на шкірі, гарно наноситься, гарно тримається протягом дня. Тож зараз я вже вирішила, що все, з кушонами досить, <laughs> пора, час вже пробувати щось новеньке, щось цікаве. Тож цього разу я обрала ось такий тональний флюїд. Відтінок у мене, де мій відтінок 03. Дуже рідко в магазинах у В'єтнамі зустрічаються якісь тестери. Буває таке, що ось, до прикладу, на стенді Maybelline не все можна спробувати протестувати. Якщо тональні креми я вам показувала, то там не всі представлені тестерні варіанти. От, я вже так підійшла до бренду Focallure, побачила, що в них досить такі гарні бюджетні ціни, і вирішила, що тоді буду пробувати Щось нове від бренду Focallure. Тут така гарна зручна помпа. Відтінок в мене 03, він мені Warm Ivory, він мені просто зараз ідеально підійшов. Наносила я вологим спонжем, розподіляла по шкірі, нанесла один раз. Я бачу, що тон шкіри вирівнявся, але я не бачу самого відтінку на шкірі, не відрізняється обличчя від шиї, від зони декольте. Мені це дуже сильно сподобалося. Я ще трішечки додала цього тонального, ще раз розподілила, я бачу, що просто все ідеально. Він ліг ідеально, ну, мабуть, дуже гарно вони потоваришували з гелем для обличчя, який я перед цим наносила. Тож я просто задоволена відтінком, тоном і взагалі тим, як цей засіб лежить на обличчі. Звісно, увечері потрібно буде зробити якісь фінальні висновки, як він триматиметься протягом дня, як він буде себе вести, але ось це, що є на момент нанесення, мені просто неймовірно подобається. Я просто в захваті і задоволена дуже сильно. Я знаю, що і в Україні можливо придбати засоби від бренду Focallure, тож, дівчатка, якщо щось бюджетне шукаєте, то обов'язково придивіться до цього бренду, тому що я от третій, скажімо так, кушон, тональний і рум'яна. Три продукти я спробувала від цього бренду, і всі три мені сподобалися. Сподобалася якість, сподобалося нанесення. Ну, знову ж таки, увечері я зроблю свої фінальні вже якісь висновки. І ціна. Я знаю, що бренд Focallure представлений і на AliExpress, можливо, звідти можна також замовляти. Ось, рум'яна. Рум'яна в мене у відтінку 101. Я підбирала такий відтінок, щоб можна було наносити на щічки і таку трішки легеньку таку корекцію робити, трішки ніс скоректувати, підборіддя, зону підборіддя, в зону біля на лоб, так, наносити цей засіб. І ось я сьогодні нанесла, мені просто, <laughs> знову ж таки, у мене слів, окрім того, що мені дуже сильно це сподобалося, немає. Рум'яна гарно лягли, гарно набираються на пензлик, гарно переносяться на шкіру. Я просто дуже сильно задоволена. Мені сподобалося дуже сильно, тож можу рекомендувати. І відтінок мені також здався досить таким універсальним і на щічки, і на лоб, і на підборіддя, і на ніс. Скрізь він підходить. Такий, як він називається? Perfection Velvet Blush. Ось так. Але я думаю, якщо номер запам'ятаєте, то цього буде достатньо, якщо будете замовляти. Тож, Походжу я з цими засобами цілісінький день, а вже ввечері вам розповім, як вони трималися протягом дня. Тож зустрінемося з вами уже увечері. Так, а ми приїхали в торгівельний центр Go. Тут є супермаркет Go, тут багато різних магазинчиків, в тому числі є косметичний Guardian, такий магазин, в який я вчора заходила і купила косметику. Зараз я знову ж таки сюди зайду, подивлюся, можливо, щось із сонцезахисту, з SPF, засіб з SPF собі зможу підібрати. Я не впевнена, що я сьогодні щось купуватиму, тому що не налаштована я на косметичні покупки, але якщо щось гарненьке, цікавеньке та по гарній ціні нам трапиться, мені трапиться, то я це обов'язково придбаю та вам покажу. В цьому в магазині вибір косметичних засобів трішки більше, ніж в тому, де я була вчора. Я вам якось з цього магазину огляд знімала. Тож, можливо, зараз придивлюся деякі варіанти, буду читати, розглядати, що і як, а уже згодом щось придбаю. Завжди в Азії багато продавалося ось таких засобів. Жодного разу я не пробувала. Дивіться, Sandfay бренд називається Skin Aqua. Тут ось я тримаю в руках гелевий засіб SPF 50 PA 4+. Так, є крем White, білий крем. Далі ось такий є Clear White, мабуть, відбілюючий. І є Mineral Clean Milk. Так, мені потрібно розібратися з цим всім, яка в них різниця, чим вони відрізняються. Є ось варіанти тестерні. Зараз я спробую, сфотографую, а вже вдома буду розбиратися і потім повернуся та щось для себе оберу, вже куплю, тому що ціна в них така, скажімо, більш-менш прийнятна, там 125, 135 тисяч, щось по 100 тисяч дон. Ось ці засоби трішки дорожчі, але туди більші тюбики, більші баночки. Тож зараз буду розбиратися з цим всім. Так, ще ось такий засіб знайшла, він навіть дешевше коштує, зараз на нього знижка 92 тисячі. І вже, чесно кажучи, була впевнена, що я його зараз куплю, але, мабуть, ні. Мабуть, такий я почитаю, порівняю, а потім лише купуватиму. Він такий, знаєте, як флюїд. Так, ось так. Дивіться, які мочалочки продають кому що, а мені прапор України, так? <laughs> І ось тут от така, також в кольорах прапору. Так, дуже багато різних масочок для обличчя.
Ось з цієї сторони. Ох. Так, ну все, що я хотіла, це придивитися, це я і зробила, сфоткала. І тепер буду за допомогою чату GPT обирати, що мені більше підійде. Так, ну що ж, друзі, хочу вам сказати, що мій макіяж виглядає досить непогано. З тональним кремом нічого не сталося, все досить непогано виглядає на обличчі, навіть і залишки рум'ян ще є на обличчі, це незважаючи на те, що я з Алісою, з донечкою сьогодні і гралися ми, і в магазин на закупи я їздила, і вкладала її спати, тож об подушку трішки могла витерти, але все рівно залишки ще залишилися і виглядає все досить непогано, досить прилічно. Мені дуже сподобалися всі засоби, які я придбала вчора. Задоволена результатом, якістю. Сподіваюся, що <laughs> моє враження, мої такі перше нанесення, мої перші враження такими гарними і залишаться в подальшому. І буду завершувати це відео. Дуже вам дякую за те, що ви переглянули. Якщо ви пробували щось від бренду Focallure, то пишіть мені в коментарях, що можете порадити. Можливо, у вас є свої якісь улюблені засоби, я з задоволенням щось спробую. І все, вам побажаю гарного дня, мирного неба, друзі, і бувайте, до зустрічі в новому відео.